Лікарня у Чорткові, що на Тернопільщині, єдина у місті. Майже двісті тисяч людей можуть отримати послуги у цьому медзакладі. Пацієнтів з інфарктом міокарда оперують лише у двох лікарнях. За вісімдесят кілометрів у Тернополі і тут, у Чорткові. Минулоріч таких операцій зробили більше трьохсот, завдяки майстерності лікарів та роботі необхідного обладнання.
Крім великого дороговартісного обладнання, мусять працювати і кардіомонітори, мусять працювати і Ш В Л-апарати, мусять працювати і наркозні станції під час оперативних втручань. Лікарня без світла не може зараз існувати.
Через відключення світла внаслідок російських атак пацієнти могли опинитися без екстреної діагностики та лікування.
Вдихніть та затримайте повітря.
Тож громада вирішила діяти. На даху медзакладу встановили сонячну електростанцію потужністю п'ятдесят кіловатів та акумулятори, що без електрики із загальної мережі допоможуть живити медичне обладнання ще кілька годин.
В минулому році ми встановили першу невеличку сонячну електростанцію на даху нашої лікарні, там на двадцять два кіловати, здається. І ми побачили просто колосальний ефект за рік, яка дала нам економію в коштах бюджетних. І, відповідно, ми зрозуміли, що можна це масштабувати.
Робота сонячної електростанції вже допомагає економити кошти громади. За тарифом дві тисячі двадцять четвертого року це збереже близько півмільйона гривень на рік. Зараз лікарня будує нове реабілітаційне відділення, тож планує масштабувати сонячну електростанцію. Проєкт втілив благодійний фонд Yellowblue Force Foundation завдяки фінансовій підтримці Citi Ukraine, а супроводжувала встановлення електростанції громадська організація «Екоклуб».
Це сто відсотків електроенергія, яка буде подаватися одразу. Тобто, якщо у вас відбувається операція і хвилина відключення світла, його відсутності може коштувати життя.
Розвивати відновлювану енергетику готова вже кожна друга українська громада. Близько шестисот заявок отримала громадська організація «Екоклуб». Разом із партнерами вони встановили більше двадцяти сонячних електростанцій, що допомагають лікарням та водоканалам працювати безпечніше.
Відновлювана енергетика – це про виробництво електроенергії в тому місці, де ти її споживаєш. Вона не прив'язана до мережі і може працювати автономно. В цьому її величезна перевага. Ми хочемо знаходити партнерів, ми хочемо більше сонячних станцій на лікарнях, на водоканалах, які допоможуть людям, які знаходяться у складних умовах або просто переживають через відключення електроенергії, зняти ці ризики.